Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
У Києві минулого століття жив письменник, автор Кайдашевої сім'ї Іван Нечуй-Левицький. Він щойно переїхав до міста на другу лінію від Хрещатика. За плечима Левицького досвід у педагогіці та велике бажання реалізуватися як письменник. Кожен свій день літератор проживає чи не однаково. Підйом, сніданок, робота над майбутніми книгами і прогулянка Києвом. Велику маленьку історію цієї прогулянки, про яку перешіптувалися чи не у всьому місті, ви дізнаєтеся просто зараз, бо ми пройдемося маршрутом письменника. Починаємо з вулиці Новоєлизаветинська, нині Євгена Чикаленка. Тут Нечуй-Левицький винаймав невелику, майже сільську хату-мазанку.
І от уявіть, друга половина 19 століття, він живе в самісінькому серці Києва, який вже забудовується на понад 3 поверхи, але у нього невелика хатка на 2 світлиці, поруч ставок, мала копанка, але наповнена водою, і садок.
У будинку вже активно пише свої твори, сам їх просуває.
Іван Нечуй-Левицький роздавав книгарням частину накладу, а частину зоставляв у себе для того, щоб своїм гостям пропонувати свою ж літературу.
Щодня рівно о 15:00 Іван Нечуй-Левицький виходив зі свого будинка на прогулянку. І, за його словами, цей ритуал не змінювався десятиліттями. Йшов до вулиці Фундуклеївська, нині Богдана Хмельницького, вгору до Театральної площі та зупинявся біля аптеки.
При тім, що у нього завжди була ковінька, невеличка паличка, і ця паличка має секретний механізм, тому що легким помахом руки Нечуй-Левицький перетворював цю паличку в стільчик. Від її вертикальної частини відгалужувалася перекладинка, і він сідав.
Нечуй-Левицький відпочивав і слухав, що обговорюють оточуючі перед міським театром. Згодом знову складав свою паличку і йшов у бік Золотих воріт, до підйомника. Так кияни ХХ століття називали фунікулер. Тут, серед одного з найпрекрасніших видів Києва, Нечуй-Левицький знову відпочиває.
Кияни епохи Нечуя скажуть, що це найпрекрасніший сад. Хтось заперечить, мовляв, а як же Версаль? А кияни скажуть, а в Версальському саду стоїть Володимир з хрестом? Ні, не стоїть. Отже, який сад найпрекрасніший? Володимирська гірка.
Окрім палички, Нечуй-Левицький завжди брав із собою парасольку, яка б погода не була. Вихід з дому о 10 ранку, щоденна прогулянка з 15:00. За Нечуєм Левицьким сусіди у прямому сенсі звіряли годинник. Жодні обставини не могли змусити митця змінити свій графік. Навіть гучне святкування 25 і 35-річчя своєї літературної діяльності.
Величезна кількість людей, які приїхали привітати ювіляра. Вони привезли із собою квіти, різні вінки, вітальні адреси, телеграми, похвальні листи, нагороди, купу-купу усього. Але коли стрілка годинника підходила до 21-ї, і коли на 25-річчі виступав Іван Стешенко, Іван Нечуй-Левицький підвівся з свого місця в президії і мовчечки прослідував до виходу. Коли хтось спохватився його кликати: сядьте, дослухайте, будьте з нами, будь ласка, той сказав: ну даруйте, у мене розпорядок.
Стабільно о 9 вечора завжди йшов додому відпочивати. До слова, на свою післяобідню щоденну прогулянку Іван Нечуй-Левицький ходив не просто так. Він шукав героїв для своїх творів. Впізнали місце? Це Покровська церква на Подолі. У ній Мелашка з Кайдашевої сім'ї пекла проскури. А головні герої повісті «Хмари» вінчалися зі своїми обраницями у Борисоглібській церкві. Образи Нечуя Левицького повсюди – на Подолі, Хрещатику і на околицях міста. Українці, яких літератор зустрічав під час своєї прогулянки, приносили до його творів свої традиції, характер, говірку. Він натрапляв на унікальних героїв. Може, справа в удачі чи все-таки пунктуальності?